Каріна Карпова – гордість Чернівців і перша ракетка України. Торнадо на Буковині не буде, а от землетрусів слід остерігатись. На Буковині закопали в землю древні надгробні хрести. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події вівторка, одинадцятого червня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. На Буковині втопилася дитина. В селі Козиряни Кельменецького району троє підлітків вирішили перепливти ставок. Один з хлопчиків, зайшовши у воду, втратив рівновагу і зник під водою. Коли п'ятнадцятирічного підлітка витягли зі ставка, він був вже без ознак життя. Загалом з початку року в Чернівецькій області втопилося вже двоє людей, з них одна дитина. На Буковині похоронили чотирисотлітні хрести. В селі Топорівці, що в Новоселицькому районі, закопали в землю древні надгробні хрести. Місцеві владники кажуть, таким чином наводили лад на цвинтарі, а краєзнавці запевняють, що ця чистота залишила нас без шматка історії. Адже написи на кам'яних хрестах розповідають і про людей, які тут жили декілька століть тому, і про тодішні традиції. Вберегли від поховання лише один надгробок, датований тисяча шістсот сорок восьмим роком.
Саме тут, біля церкви п'ятнадцятого століття, в Топорівцях, кажуть історики, був цвинтар, де були поховані поважні на той час люди. Всі хрести були кам'яні, по них можна було не лише історію села вивчити, але й України. Адже в Топорівцях були і прості козаки, і відомі, такі як Пилип Орлик чи син Богдана Хмельницького Тиміш.
Козаки ставили, старшинам це ставили такі дорогі хрести, то простому козакові треба було чотири роки на нього служити за нього, щоб такий хрест заробити.
Але в шістдесятих роках минулого століття всі хрести з подвір'я церкви вивезли.
То був в дійсності акт вандалізму. Одної ночі прийшли комуністи, загрузили і скинули. Я покажу зараз то місце, де вони були.
Так унікальні хрести часів козацтва і лежали купою біля цвинтарної огорожі. Цьогоріч міські владники вирішили навести лад в селі і закопати хрести на тому ж кладовищі в одній ямі. Пан Петро врятував лише один хрест, вивіз його, встановив біля церкви та дослідив написи.
Інка. Ці літери означають, так як мені сказали, що це означає життя. Ці літери визначають дата від створення світу.
І як його розібрали, то він означає, що тисяча шістсот сорок восьмого року.
Якщо б ми більш детальніше розібралися в цій ситуації, то, можливо, було б ще відкрити якусь сторінку в історії нашого села.
Натомість сільський голова запевняє, він прибрав хрести саме з поваги до історії та віри, адже біля паркану в купі сміття вони виглядали ще ганебніше.
Я рахую, що самий оптимальний варіант був все-таки їх перезахоронити. Але ж ви прекрасно бачите, що в нормальному стані оця е, могила, чи як там її назвемо, доглянута.
Зрештою, каже, аби до нього звернулися історики чи археологи, він би із задоволенням віддав би хрести для науки. Зараз же завірив, якщо церква дозволить хрести розкопати, також не перечитиме. Місцеві ж краєзнавці бідкаються. Власними силами відкопати хрестову могилу не можуть. Тому тішаться, що встигли зберегти хоч один хрест. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин, Чернівці.
Торнадо на Буковині не буде, а от землетрусів нам слід остерігатись. Половина території Чернівецької області знаходиться в зсувній зоні. Фахівці тут досить часто фіксують незначні коливання. Серйозне ж трясіння, за їх словами, завжди може застати зненацька. Відтак спрогнозувати аномалію надзвичайно важко. Чого ж побоюватися буковинцям великої води, зсувів, смерчів чи землетрусів, з'ясовувала Ірина Мороз.
Пані Олександра днями повернулася з Одеси. Туди вона з чоловіком їздила по роботі, але не обійшлось і без відпочинку, каже жінка. Щоправда, видався він не таким, як очікувалося. За лічені секунди Одеса опинилася в полоні стихії.
Мы ничего не поймем, тут все эти кричат, все бегают, машины уже нету, никаких правил, ничего, абсолютно все вот эта паника, какие-то балки летят, провода, все искрится, все кричат.
Очевидці розповідають, це був найбільший за останні роки смерч. Під час урагану, що пронісся над містом, постраждало тридцять шість осіб. Рух транспорту був повністю паралізований.
Сама база напоминала полную разруху. Вот если взять сто процентов деревьев, которые были на базе, где мы жили, где-то семьдесят было выкорчевано вот так вот везде.
Нам же, розповідають фахівці, це не загрожує. Торнадо на Буковині малоймовірне. І хоч іноді таки трапляються незначні його прояви, відбувається це вкрай рідко і не завдає значної шкоди.
Для нас це є досить рідке явище. За кліматичними даними воно спостерігається у нас раз на п'ятдесят років. Якщо в Америці воно може охоплювати територію до двохсот до трьохсот кілометрів лійка цього торнадо, у нас це досить локальні явища, вони в межах кількох метрів.
Але якщо торнадо у нас малоймовірне, велика вода із зсуви – звичне явище, то землетрусу, кажуть фахівці, слід остерігатися.
Землетрус тут у нас обов'язково буде. У сейсмологів є такий термін «час підготовки землетрусу». Якраз ми в цей час і живемо, коли готується наступний вранчівський землетрус.
Середній проміжок між сильними землетрусами для нашої території складає приблизно тридцять сім років. Останній такий був у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому, а отже чергового слід чекати уже наступного року. Є й більш серйозні, трапляються вони ще рідше – раз на п'ять тисяч років.
Завжди чомусь людей заспокоює той факт, що цей землетрус може бути один раз на п'ять тисяч років. Люди заспокоюються, кажуть, це буде через п'ять тисяч років. Але справа в тому, що ніхто не знає, де ж Початковий момент, де початок відліку, і цей землетрус може очікувати будь-коли.
І хоч спрогнозувати чи попередити аномалії майже нереально, можна до них підготуватись. Тут важливе і планування будинків, і зелені насадження, і науково-технічний прогрес. Незалежно від того, коли настане землетрус, можна врахувати всі нюанси і таким чином уникнути жертв та зменшити збитки. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Наявність правильно облаштованих пандусів, тротуарні схили, спеціалізовані вбиральні та виокремлені місця на парковках – це основні вимоги доступного міста. Чернівці до такого статусу лише прагнуть. Ми маємо ті ж проблеми, як і всі міста України – відсутність коштів та розуміння громадськості.
Пані Орися – інвалід дитинства. Жінка не впадає у відчай, але спокійно жити їй не вдається. Щодня доводиться долати безліч перешкод. Але заважає їй не візок, а тротуарні бордюри, стіни вбиралень, що є надто вузькими, та звичайнісінькі сходи, що ведуть до будь-якого магазину.
Дуже рідко де може інвалід під'їхати на візку. І то зроблені не по стандарту ці пандуси, вони такі стрімкі, що можна перекинутися і ще й травму, травму якусь одержати.
Для того, аби пані Орися змогла легко пересуватися містом, заходити у будь-яке приміщення, необхідно не так вже й багато. Це правильно побудовані пандуси, тротуарні схили, спеціалізовані вбиральні та виокремлені місця на парковках. Над цією проблемою не надто замислювалися в радянській Україні, а тому зараз для створення особливих умов для людей з особливими потребами необхідно багато працювати. Універсальний дизайн сучасного міста вже розробили, він повинен подбати не лише про інвалідів, але й про літніх людей та подорожуючих.
Коли ми розглядаємо питання доступності, ми говоримо про універсальний дизайн і доступність для маломобільних громадян, які складають загалом близько сімдесят відсотків від всього населення, в тому числі і нашої країни. Тобто це люди похилого віку, люди, подорожуючі з валізами, батьки з маленькими дітьми на візках і в тому числі люди з інвалідністю.
Обговорювали ці питання на навчально-практичному семінарі в Чернівцях. Проводили його представники громадських організацій інвалідів з усієї України, а слухали представники влади. Трьохденний семінар в нас вже вдруге.
Порушення маленькими кроками є. Я знаю, що обладналися такими зручними перетинами на пішохідних перехідах, це площі нашого міста. Дуже приємно, от зараз вже є виділено два парковочних місця біля ринку, які напроти вулиці Комаро, напроти Черемошу.
Наскільки змінилося місто за рік, учасники семінару аналізуватимуть дванадцятого червня. Тоді вони вирушать перевіряти доступність на центральному автовокзалі та одному з навчальних закладів міста. Про результати ми повідомимо в наступному випуску. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.
У Чернівцях з'явилося ще одне місце для проведення весільної церемонії. Відтепер урочистості можуть проходити у дворику ратуші. За інформацією прес-служби міської ради, у ратуші вже одружилася перша пара. Урочистості відбулися в найкращих весільних традиціях, що дуже сподобалось молодятам. Загалом бажаючих зареєструвати шлюб саме у ратуші щодень більшає, а відтак церемонії одруження проходитимуть там щотижня. Заявки від наречених очікують в палаці урочистих подій.
Каріна Карпова – гордість Чернівців і перша ракетка України. дванадцятирічна спортсменка привезла перше місце в одиночному розряді і в парі з чемпіонату України з великого тенісу до дванадцяти років. В сім років Каріну батьки привели на корти. Тато дівчинки розповідає, що завжди знав, що його донька буде займатися тенісом. Про це мріяв ще тоді, коли мама Каріни була нею вагітна. Нині, коли дівчинка стала першою ракеткою України, не приховує радісних емоцій та гордості.
Она, конечно, боец на корте. Да, может, где-то она маленькая и тяжело, но а, так как она старается, то есть как она вылаживается на корте, то есть это ее точно.
Каріна Карпова не лише успішна в спорті, вона відмінниця і в загальноосвітній школі, все встигає. Каже, що саме заняття спортом виховало в ній дисципліну. Теніс для неї не просто захоплення, а справа майбутнього, бачить себе спортсменкою. Тренується шість разів в тиждень по півтори-дві години. Саме завдяки наполегливій праці, добре відпрацьованій техніці та правильному психологічному налаштуванню чернівчанка і виборола перше місце на чемпіонаті України серед тенісистів до дванадцяти років.
Я насолоджуюсь грою, коли граю. Також це переживання, відчуття радості, багато відчуттів, коли граєш.
Хтось у віці Каріни мріє про айфон чи планшет. Дівчинка ж мріє про перемогу збірної України з тенісу на чемпіонаті Європи. Пишається своєю вихованкою і тренер дівчинки, який готував спортсменку до чемпіонату.
Я вважаю, що це невеличкий подвиг для Чернівців, тому що в Україні дуже багато клубів, які набагато кращі, ну не маю на увазі кращі, а багатші, ніж ми. Учасників майже було тридцять два учасника, основна сітка, плюс там кваліфікаційні змагання двадцять чоловік. І наша дівчинка виграє з Чернівців, то це велика радість і задоволення, звісно. Ну, а який тренер не мріє, щоб їхні учні перемагали на змаганнях і вигравали.
Скажу, що трошки несподівано, але все-таки ми очікували, що вона досягне такого успіху. Ми чекали цього досить довго. Вона досить довго була другою в Україні і нарешті вона вже стала першою. Тобто на даний момент вона найсильніша дівчинка до дванадцяти років серед всіх українських тенісисток.
Зараз юна спортсменка готується до чергових змагань, їде до Білорусі. Ярослава Онуфрик, Ярослав Левицький, час новин Чернівці. Наразі у нас все. Більше інформації розміщено на нашому сайті ей сі сі точка ю а та в мережах Facebook та Однокласники. Якою буде погода в місті та області, дізнаємось за мить від Ірини Мороз. І пам'ятайте, зазвичай люди нічого не роздають з такою щедрістю, як поради. Гарного вам настрою та лише хороших подій. Побачимось на п'ятому.